В районі Тьоткіна взаємні артилерійські авіаудари, як наш на відео по нафтобазі. Заходів за кордон не відмічалося з обох боків. В Кіндратівці наша арта добивала залишки тридцятого полку, а терористи кидали по нам каби на відео. Взвод іпотечників з вісімсот десятої бригади, який тридцятці пішов на допомогу, зазнав втрат, більше десятка хороших тепер русських, інші втекли. Всього двісті двадцять п'ятий полк тут провів дві контратаки. На півночі Андріївки З С У взяли в напівоточення два опорних пункта боржників. В районі Олексіївки спочатку казаки відбили штурм, потім контратакували знахабнілих орків. В районі Варачина, Яблунівка та Юнаківка ворог дуже повільно сунеться, але все рівно це вже просування. Щоб зупинити наступальників, З С У в районі Юнаківки провели вчора п'ять контратак. Був вчора бойовий контакт наших Д Р Г в районі Горналь та Свердлікова. Молимося за хлопців та донатимо на З С У. Дякую.